Вітаю вас, друзі, на каналі Newsroom. Хворе місце Путіна. Що ж виявили Сполучені Штати Америки? Сполученим Штатам останні дні правління президента Джо Байдена вдалося намацати хворе місце російського президента там, де його і варто було шукати. Про це поговоримо більш детальніше у цьому відео. Відмова Китаю та Індії від березневих поставок російської нафти продемонструвало, що Сполученим Штатам останні дні правління президента Джо Байдена все-таки вдалося намацати болюче місце російського президента там, де його і варто було шукати – на енергетичному ринку. І це ще раз доводить, якщо продовжувати посилювати санкції проти російського енергетичного сектору, то від Путіна справді можна домогтися закінчення війни. Ми ще не забули вісімдесяті роки минулого століття, коли на тлі зниження нафтових цін тонув Радянський Союз. Поява нафтодоларів дозволила радянському керівництву на чолі з Леонідом Брежнєвим не тільки підтримувати, і це за геть неефективної планової економіки, хоча б відносно соціальну стабільність у великих містах, а й брати участь у перегонах озброєнь і почати агресивну війну в Афганістані. А потім нафта подешевшила і від соціальної стабільності нічого зовсім не залишилось, і перегони озброєння закінчились перетворенням радянського В П К на металобрухт, і війська з Афганістану довелося вивести. Мемуарна книга Брежнєва «Цілина» почалася з прислів'я «Буде хліб, буде і пісня», але правильною формулою його правління були б слова «Буде нафта, буде і війна». Російське керівництво зробило б, здавалося, правильні висновки з поразки попередників. Так не можна сказати, що президент Р Ф Борис Єльцин не брав участі в конфліктах на пострадянському просторі. Росія, як і раніше, готова була знущатися над сусідами, але існувало загальне розуміння, що участь у масштабній війні погубить державу. Однак із підйомом нафтових цін оце все розуміння, схоже, кудись швидко зникло. Путін живе в парадигмі війни і в впевненості, що Захід потребує російських енергоносіїв. І справді, війна проти Грузії не перериває енергетичного співробітництва Росії та Заходу, а після анексії Криму триває будівництво альтернативних маршрутів газопроводів, покликаних обійти українську газотранспортну систему. Тільки напад на Україну двадцять четвертого лютого двадцять другого року змушує Захід прокинутися і замислитися про свої відносини з російською нафтою і російським газом. Але Путін переключається на Індію і Китай. Це і є впевнений формула його політичного і воєнного виживання, формулу, яка дозволяє припускати відсутність будь-яких передумов для закінчення російсько-української війни в доступному для огляду майбутньому. Але зараз ця формула явно перестає працювати. Без поставок нафти в Китай та Індію російський бюджет у буквальному сенсі слова втратить основну частину доходів. Відмова України від транспортування російського газу викликала передбачуваний сказ у Кремлі, тож Путін задіяв усе ще наявні в нього важелі тиску в Європі, аж до організації поїздки словацького прем'єра Роберта Фіцо до Москви і ультимативних заяв угорського прем'єра Віктора Орбана, тому що Путіну потрібні енергетичні гроші, без них він банкрут.
Якщо бити по хворому, ми, гадаю, вже незабаром з подивом побачимо іншого Путіна, Путіна без нафтодоларів, Путіна без нафтоюанів, Путіна без нафторупій, Путіна, який говоритиме про конструктивні рішення і про прагнення домовитися з Вашингтоном. Не варто думати, що ми не бачили такого Путіна, бачили ще на початку тисячоліття, але тоді і нафта не коштувала так дорого. Ось така інформація, друзі, станом на зараз. Дякую вам за довіру. Поставте вподобайку цьому відео. Також не забудьте підписатись на наш канал, якщо ще цього не зробили. Також ви завжди можете підтримати нас фінансово, посилання в описі до кожного відео на каналі. Наостанок кажу слава Україні, слава силам оборони і дякую всім вам за довіру. Побачимось тут, на Newsroom.